Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і зараз спробую відповісти на дуже часті запитання, що ставлять мені в коментарях під моїми відео, чи потрібно оновлювати дані в строк 60 днів з моменту набрання чинності законом про мобілізацію 10449, який відомий як законопроект був про посилення мобілізації, людям, чоловікам, які були зняті з обліку, виключені з обліку, тобто не зняті з обліку, а виключені. Ну і розберемо це питання відмінності зняти з обліку і виключені з обліку. Дуже часто ставиться таке питання, вирішив з ним розібратись досконало, детально, тому в цьому відео про це розповім. Якщо цікаво, залишайтесь, обов'язково натисніть дзвіночок, щоб отримувати від мене новини по моїх відео, виходять дуже часто. Також підпишіться на телеграм-канал, є внизу, і поширюйте мої відео, щоб люди знали про свої права, про такі дуже важливі аспекти, про які я повідомляю, освітлюю новини правознавства, новини там правотворчості, а також судової практики. І так, питання. Всім відомо вже, що набирає з 18 травня у нас закон про мобілізацію, про посилення мобілізації, і всі повинні оновити свої військово-облікові дані. Записував відео, залишу тут посилання, не дуже буду там детально зупинятися щодо питання оновлення даних, але це потрібно нам трошки для того, щоб зрозуміти, кому все ж таки потрібно оновлювати ці дані, а кому можна їх не оновлювати. І так, що в нас кажуть перехідні та прикінцеві положення цього законопроекту 10449, який вже став законом. Установити, що під час дії указу президента про загальну мобілізацію, і тут є в нас такі положення. Громадяни України, які перебувають на військовому обліку, тобто запам'ятали, да, зобов'язані протягом 60 днів з дня набрання чинності цим законом уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти за наявності електронної пошти та інші персональні дані. Ну і зазначено далі у нас, дехто це може зробити, там перебування на території України, поза межами території України, але зафіксуйте, да, головне це, які перебувають на військовому обліку. Також в цих прикінцевих і перехідних положеннях в нас є така норма. Громадяни України, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше 3 місяців, зобов'язані протягом 30 днів з дня набрання чинності постановою КМУ, що визначає особливості ведення військового обліку громадян, до речі, її ще не прийнято, тобто вона буде прийнята, у Кабміна є 2 місяці на це, які постійно або тимчасово перебувають за кордоном, стати на військовий облік громадян України.
Фіксуємо собі, що це за категорія осіб. Тобто тут чітко прописано, да, ніякої розмитості, там, ніякого там іншого там сприйняття цієї статті не може бути, тому що написано чітко, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше 3 місяців. Тобто це чітко окрема категорія осіб, які знімали з військового обліку, щоб вибути за межі України. Все. Більше законопроект 10449, який вже став законом, не містить нічого з цього питання, хто ще зобов'язаний стати на облік. Тобто він містить питання, що військовозобов'язані повинні оновити дані, і містить питання, що саме ці зняті з військового обліку, які вибували за кордон, да, більше ніж на 3 місяці. Тепер дивимось. Питання, які задавались мені, це щодо людей, які зняті з обліку з інших підстав, тобто не з вибуттям за кордон. Раніше, там 2005 рік, там 2006, 2010, навіть 2022 рік з різних підстав. Спочатку ми подивимось, хто такий військовозобов'язаний. Для цього ми відкриваємо закон про військовий обов'язок і військову службу і дивимось положення в нас статті 1, називається вона військовий обов'язок, і підпункт 9 щодо військового обов'язку громадяни України поділяються на такі категорії: допризовники, призовники, військовослужбовці, військовозобов'язані, резервісти. Хто ж такі військовозобов'язані? Військовозобов'язані, до речі, питання ставиться також дуже часто, хто ж такі військовозобов'язані? Ось підпункт 9 частини 1 статті 1 у нас зазначає наступне. Військовозобов'язані – це особи, які перебувають у запасі для комплектування Збройних сил України та інших військових формувань на особливий період, а також для виконання робіт із забезпечення оборони держави. Ну, є таке формулювання. Тепер подивимось підстави для зняття з військового обліку і виключення з військового обліку. Це трошки різне. Трошки поясню, що таке зняття. Тобто знімається у нас особа з військового обліку у зв'язку з вибуттям з місця проживання, перебування, і вона буде постановлена на військовий облік у зв'язку з прибуттям до свого місця знаходження, місця проживання, місця перебування. Тобто зняття зрозуміло. Знявся і повинен бути поставлений. Виключення з військового обліку – це вже окремо, да? То якщо людина виключена з військового обліку на відповідних підставах, то вона вже на нього не становиться. Да? Окрім цієї статті, що містить прикінцеві та перехідні положення, про те, що я зазначав. І так, дивимося, це в нас стаття 37 цього ж закону «Взяття на військовий облік, зняття та виключення з нього». Тобто вона регулює випадки, коли особа знімається з військового обліку і коли особа виключається з військового обліку. Зазначу про виключення. Підпункт 6 цієї статті зазначає виключення з військового обліку відповідних РТЦК та СП Підлягають громадяни України, які. І тут декілька категорій. Перша – призвані чи прийняті на військову службу. Друге – проходять військову службу, навчання у закладах фахової передвищої військової освіти, вищих військових навчальних закладах та військових навчальних підрозділів закладів вищої освіти. Третє. Визнані військово-лікарськими комісіями непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку. Тобто, якщо особа була визнана непридатною, її виключили з військового обліку, обов'язку стати на військовий облік в неї наразі немає. Новим законопроектом 10449 це не передбачено. Іншими нормами я також не знайшов, щоб було це передбачено. Їх не так і багато, цих законів, що стосуються військового обліку, тому я особисто не знайшов. В новому законі, я ж кажу, такого немає. Окрім тієї категорії, про яку я зазначив. Четверте, досягли граничного віку перебування в запасі. Тобто раніше, якщо там невідомо кому, якщо відомо, зазначу, раніше граничний вік в нас був трошки менший. Особи звільнялись у запас там, в інший вік 55 років. Тому, якщо вони звільнені були за тим законодавством в запас, відповідно до Конституції зворотньої сили закон в нас немає, тому становитися зараз на облік вони не повинні. Тобто обов'язку такого також немає. П'яте, припинили громадянство України, це зрозуміло, да? Шосте, були раніше засуджені до позбавлення волі, і тут увага, за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину. Також дуже багато запитань задається під моїми відео щодо засуджених, тобто чи підлягають вони призову, чи не підлягають. І якщо ось ця шостий підпункт пункту 6 статті 37 цього закону, він зазначає, що якщо ви були раніше засуджені за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, ви були зняті відповідно з військового обліку, то на облік ви знову ж таки не становитесь, такого обов'язку немає. Сьомий пункт – направлені для відбування покарання для установ, до установ виконання покарань або до яких застосовано примусові заходи медичного характеру. Ну, зрозуміло, да, хто це такі. І восьме, померли або визнані в установленому законом порядку безвісно відсутними або оголошені померлими. Тобто все, це ті категорії, які виключаються з військового обліку на сьогоднішній день за діючим законодавством. Всі, хто був виключений з військового обліку, обов'язку такого стати на військовий облік немає. Знову ж таки, є одне дуже цікаве питання. Чи зможуть такі особи, які наразі не оновили свої дані, але були раніше виключені з військового обліку, перетнути державний кордон? Ну, в мене питання поки що залишається відкритим, тому що, наскільки я розумію, після того, як в нас оберіг запрацював на повну силу, тобто було систематизовано всі бази даних, які наразі бачить у нас ТЦК щодо військовозобов'язаного, На кордоні він запрацював, вже перевіряють від нещодавна, наскільки мені відомо, з нового 2024 року. І якщо в базі оберіг не буде видно цього документу і цієї особи, то на кордоні можуть виникнути питання щодо взагалі перетину кордону. Тобто, скоріш за все, ну я так розумію, з діючого законодавства, з діючої практики, що, скоріш за все, в перетині кордону цим особам будуть відмовляти, тому що база оберіг їх не бачить. Тобто вони будуть спрямовувати цих людей до ТЦК, казати, щоб вони пройшли, внесли ці дані до бази, і вже що там буде відбуватись, наразі я не можу сказати. Якщо ви виключені з обліку, зайдете до ТЦК і щоб вирішити питання, ну, скажімо так, внесення в базу цих даних, я поки що не можу сказати, що буде, яким чином це буде відбуватись, яким чином ця система буде вас позначати, чи ставити на облік знову і виключати, чи ставити на облік і виключати через ВЛК, це мені поки що невідомо, це залишається під питанням. Але щодо тих виключених з військового обліку і щодо обов'язку оновлювати дані протягом 60 днів з моменту набрання чинності законопроектом 10449, який вже став законом, і 18 травня починаємо відлік, такого обов'язку немає. Це ми в відео розібрали детально по молекулах. Тому, якщо цікаво, залишайтесь на каналі, поширюйте це відео, підписуйтесь на канал, хто не підписався. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.